Внаслідок ракетного терористичного удару Росії по енергетичному об'єкту в суботу Славута, Нетішин і сільські громади залишились без електропостачання. Відновлена подача електроенергії у всіх по-різному.
Силами не тільки енергетиків Хмельницької області, в нас ще є тут рядом і сусідні області, хоча, на жаль, в Рівненську область теж так сталося, в Житомирській області теж так сталося, в Вінницькій області трошки раніше сталося, в Тернопільській області теж раніше сталося. Але дякуючи деяким зусиллям, деяким зусиллям, значить, було поновлено електропостачання в місті Славута, в Славутському районі. Е, на жаль, напруга, можливо, якість напруги її двісті двадцять вольт не було, на жаль, але всі повинні до цього віднестися з розумінням.
В Нетішині ситуація була критичнішою. Місто, на жаль, розпочали заживлювати лише в неділю надвечір. Через перевантаженість електромережі, адже всі побутові споживачі користуються лише електроплитами, вона аварійно вимикалась. Поступово ще й досі триває відновлення електропостачання у селах. Сьогодні вранці в зв'язку із критичним станом енергетичної системи відбулись аварійні відключення в частині мікрорайонів Славути. З сьогоднішнього дня введені графіки аварійних відключень, однак через критичність ситуації енергетикам доводиться регулювати подачу електроенергії вручну.
На сьогоднішній день ми працюємо по команді диспетчера регіонального диспетчерського центру, західного. Їх є, я не буду розповідати скільки, тому що він доводить нам, яку потужність нам необхідно на даний момент зняти.
Зробити це потрібно в лічені хвилини, часу для попередження немає, бо наслідки будуть важкими.
Ми не можемо попередити, тому що по команді е, диспетчерського центру, будемо так говорити, України, ми повинні зняти навантаження протягом десяти хвилин. Все, в нас нема часу кудись комусь дзвонити. Якщо ми не знімемо навантаження отут на місці, якщо ми не знімемо, значить буде знято навантаження по лініях, по тих, по яких не надходила напруга в суботу. Тобі ж буде відключено все. Ми, я думаю, до цього не дійдемо і кожен віднесеться з розумінням. Тому що, ще раз повторюю, нас просто вимкнуть. Візьмуть і вимкнуть Славуту і Славутський район.
Так само по команді регіонального диспетчерського центру відбувається відновлення електропостачання.
Звичайно, ми чекаємо тільки по його команді. Все. Якщо, ще раз кажу, як це може відбуватися. Наприклад, ми зараз відключили там на дві-три години якусь частину, ми відключили, ми зняли якесь навантаження.
Якщо через три години ми не отримаємо команду, що можете вмикати, значить ми тут ми можемо на місці зараз відрегулювати. Зараз ми цю половину міста Славути ми вмикнемо, а іншу вимикнемо.
Виключення для таких аварійних відключень складають лише об'єкти життєзабезпечення.
У нас об'єкти життєдіяльності, ще раз нагадую, повинен бути в оселях вода, не тільки в оселях, в нас ще є лікарні, в нас ще є дитячі садочки, в нас школи. Значить, повинна бути заживлена лікарня, повинен бути заживлений хлібзавод, це я називаю по Славуті, для того, щоб могли випікати хліб, я вже не кажу хлібобулочні вироби, хоча б хліб. І повинні працювати, повинна бути в оселях вода, і повинні працювати ка ен ески для відкачування всіх цих, цих нечистот.
На жаль, промислові підприємства міста залишаються знеструмленими або отримують мінімум. Аби запобігти колапсу і місто залишалось зі світлом, наразі питання економії електроенергії є критично важливим як для побутових споживачів, так і для закладів торгівлі та харчування.
Звертаюсь, дуже звертаюсь до всіх. Я вчора о восьмій годині вечора проїхався по місту Славута. Я не буду називати там, я знаю цих власників цих ресторанних закладів. Давайте ми віднесемося дуже врівноважено, дуже уважно до всього. Давайте віднесемося. Будь ласка, повиключайте зовнішню ілюмінацію. Зовнішню, не внутрішню, а зовнішню. Я не буду називати заклади в Славуті, значить, вже геть е, понавішували новорічні гірлянди там на дерева повключали. Хорошо, вони там е, будуть розповідати, вони там дуже мало споживають. Вони мало споживають, дійсно. Ну, один, другий, третій, п'ятий, десятий, двадцятий включать. Ну, зрозумійте, що це буде, вибачте, давайте віднесемося з розумінням.
Наскільки довго триватимуть обмеження, важко спрогнозувати, адже ворог прагне залишити нас без світла і тепла. Він продовжує підло бити по критичній інфраструктурі та енергооб'єктах. Тільки наша витримка, свідомість та відповідальність вкупі із успіхами Збройних сил України на полі бою допоможуть нам вистояти і перемогти.